Скажемо слава Богові. Ми добре прийшли, ми добре зробили, що прийшли на богослужіння. Важливо себе налаштувати для того, щоб почути, що Бог приготував для нас сьогодні. Я роздумав, побачив одне відео і роздумав про те відео, що воно означає, який приклад для себе можна взяти. І назвав цю проповідь «Увага! Зараз буду я». Хотів спочатку назвати, знаєте, така фраза «людей подивитися і себе показати». Але воно якось мені не звучало, думаю, ну всі ж розуміють, ну не звучало. Тому тема така «Увага, зараз буду я». У мене є друзі, які, коли вони куди десь бувають, навколо них стається щось надзвичайне. Наприклад, вони поїхали в іншу країну, і якщо там щось раз в 100 років стається, це з ними. Якщо десь в якомусь ресторані колись власник раз в житті рішив робити офіціантом, ви знаєте, до якого столику він підійшов. Якщо десь стається так, це при тому, що я з цими людьми бував теж десь в якихось ситуаціях, ну нормально все, нічого такого не стається. Ну коли немає, десь щось таке стається. Людині природно хотіти, щоб навколо неї щось відбувалося і превозносити себе. Мені дарували годинник, і один раз я був з годинником і зайшов в магазин, і там стала інша людина, підійшла, я там щось хліб купляв чи що, і вона каже: о, круті котли. Котли – це так годинник в Радянському Союзі називали. Як ви думаєте, приємно стало чи ні? Ну, понятне діло. Запомнив, вже років 10 пройшло, до цих пір запам'ятав. Для людини це природно тішитись тим, що бачить, що ми собою являємо, що ми щось собою. І це для людини природно. Але це небезпечно. Євангеліє від Матвія, 6 розділ з 1 по 2 вірш. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри по синагогах та вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. І цей же ж розділ з 16 вірша. А як постите, то не будьте сумні, як оті лицеміри, вони бо змінюють обличчя свої, щоб бачили люди, що постять вони. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли постиш, намасти свою голову і лице своє умий, щоб ти посту свого не виявив людям. А отцеві своєму, що в тайні, і отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. І перший пункт, який я назвав цій темі, увага, зараз буду я, називається «Зберігай тишину».
Не сурми перед собою, зберігай тишу. І тут говориться про те, про милостиню, що людина робить і хочеться, щоб це бачили. Інша людина постить і теж хоче, щоб було таке сумно, я тут в пості, вже й не перший день, і так, щоб люди бачили. Писання говорить, це Нагорна проповідь Ісуса Христа, це якби центр того, що вчив Ісус Христос, Його вчення. 5, 6, 7 розділ Матвія, рекомендую ці розділи знати на пам'ять. Це те, що Він вчив. І ось, там є речі, коли в двох місцях говорить, зберігай тишу, не труби перед собою. Нехай те, що ти робиш, буде так, що ніхто не знає. Служіння наше, коли ми щось робимо, має бути христоцентричне. Це означає, що через служіння має бути видно Христос. Це центр служіння. Коли ми десь даємо дитині, чи вам давали, коли ви були дітьми, мити посуд, то от його треба мити так, щоб він був чистий. Якщо я помити так, що він грязний, то толку від цього миття немає. Служіння, де в центрі не Христос, його прославлення, це як миття такого посуду, що після цього треба буде ще раз перемивати. Це важливо, щоб служіння воно було христоцентричним. І тому, коли ми десь служимо, не шукаємо тільки того, що є видиме. Не шукаємо цього. Це природньо для нас. Якщо участвую в служінні, то участвувати в неділю. Ну, не в п'ятницю ж. Якщо десь навіть в п'ятницю, то не першим, щоб трошки люди підійшли. Ну, щоб хтось бачив, що даремно вчив, готував чи щось робив. Це природньо для людини. Але наше служіння має бути христоцентричним. Робити там, де це бачить Христос, щоб Його ім'я прославлялося. Можливо, і десь нас також помітять, але це не головне. Більше того, це може стати небезпечним, коли я хочу, щоб побачили тільки мене. Сцена, оце катедра, де ми стоїть, це не місце, де я можу самоствердитись. Ну, показати, що щось можу досягнути. Десь трошки так вище ще й стоїш, то можеш так трошки зверху подивитися на людей. Ні, це місце, де я маю служити. Кожен раз, коли я служу, я не просто маю не кричати про це, я маю прославляти в своєму служінні Христа. І воно десь так, ну, хочеться людині, може не всім, хоча думаю, що всім, але можливо є виключення, що коли ти ж десь робиш, коли ти десь служиш, ну хочеться, щоб це побачили. Колись, коли я ще був в молоді, Саша Макс називав деяких людей як підводні човни. Як тільки десь велике свято, як тільки десь їде молодь у Малин, хор заповнений. І тільки неділя вечір дочекаємося слідущого разу, коли буде щось монументальне. Занирнули, винирнемо стільки часу, як буде відповідна аудиторія. І це не тільки з хором молодіжним. Так може бути. Що я готовий служити тільки тоді, коли десь хтось помітить, хтось мені скаже.
Служіння не для мене, а я для служіння. Дуже схожі речі, зрозумілі, дуже схожі, але не служіння для мене, а я для служіння. Тобто я для того, щоб служіння розвивалось. Не там десь, де я можу зробити добру справу, і це для мене буде такою рекламою. Ще одна людина мені казала, що як можна догадатися, що хлопець збирається женитися. Ну, це про Рівненщину. Починає проповідувати в церкві. Десь, пора десь видимим ставати. Же ж на осінь треба буде робити пропозицію, щоб могли сказати, і проповідає в церкві. Воно не є й погано, але це, знаєте, небезпечна річ. Є інша справа, що така, знаєте, невідповідна скромність. Я був в церкві, де до нас приїжджали гості, і гість знав, що його покличуть допереду. Але він сідав ззаду, його просили, і мені здається, що були люди, які на перший раз не йшли. Ну, то треба було мінімум два рази отнікатися, щоб служитель виходив туди і запрошував, ну, тоді вже можна йти. Інколи ми так робимо, що я буду щось робити, ну раз ви так просите. Якщо вже без мене ніяк, ну ніяк же ж без мене, да? Ну то я, може, прийду. Але служіння – це честь. Не тоді, коли я участвую, то це щось там робить. Знаєте, коли хтось приїхав, президент, ми були в Витачеві, і там був, не тоді був, іншого разу. Так вони про це ж, ну якби, ну, тут був президент, Зеленський тут був. Не у всіх кафешки, то пекарня, вони бувають, але тут був. І да, для деяких місць честь робить, що там людина була, жила, проспект Лобановського, бо там вчився Лобановський. Але в більшості випадків для нас честь служити. Якщо нам доручили якесь служіння, це для мене честь. Не будьмо людьми, які хочуть, знаєте, так трошки робити про себе. Другий пункт. Допомога має бути не піаром. Багато в нас в нашій політиці, коли допомога може стати піаром. Тобто люди, вони шукають тільки там, де можна щось, ну, буде цьому реклама. Більше того, вони можуть навіть приєднатися тоді, коли хтось робить, майже все зробив, майже все це, і вони приїхали, щось там трошки додали, чи просто збоку постояли, долучились до того, десь потримались за ленточку, і вже є піар. Але важливо, коли ми робимо добрі справи, вже не в служінні, а робимо добрі справи. Як важливо, щоб ми не шукали цього піару. Це нормально, абсолютно нормально, коли ми розказуємо, що ми робимо добрі справи для заохочення інших людей. Якщо робити все, коли ніхто нічого не бачить, то й І люди не будуть доєднуватися. І це нормально. Я думаю, що навіть нас в церкві бачили, коли хтось десь робить якусь добру справу і показують, і ти дивишся, точно, і мені треба десь до цього долучитися. Так би й ти не знав, що там хтось чекає, чи діти так на це реагують. І це нормально, це навіть не нормально, це так треба робити. Так треба робити. Але є момент, коли ми використовуємо якісь справи для того, щоб десь самому трошки пропіаритися. Допомога, вона не має бути зверхньою. Інколи людина так допомагає, ну і ти по всьому бачиш, що він багатий, він хоче це показати. Своєю допомогою він хоче це показати. Або він добре вчиться, і те, що він, так як він десь допомагає комусь, то він хоче всім цим показати, не допомогти, він хоче показати, що я от розумний, знаю, вмію, ну і вже й тобі допоможу. Ну, вже ж і мені це легко дається, і я можу допомогти. Ні, наша допомога має бути не піаром, вона має бути допомогою. Допомогою. Це перше, про що людина має думати, щоб це була допомога. Коли я думаю про себе, то мені видається, що я найкращий, коли думаю про інших, а якщо вони ще роблять щось схоже, як я, то здається, що це гірше. Це небезпечно, коли проповідник думає, зараз там два перших чи в ту неділю так собі проповідали, зараз почуєте проповідь. Це небезпечно. Може, вона й буде хорошою, таке може бути. І дійсно буде кращою за ті попередні, але це небезпечно. Щоб ми собі не дозволяли думати про інших людей, про інші служіння, про це Писання говорить. Навіть якщо в тебе важливе служіння, церква – це тіло, де все воно важливо. Клайв Льюіс сказав таку думку, що про те, що скромність – це не думати про себе менше, а менше про себе думати. Я вчора цю фразу прочитав, так вона мені сподобалась. А там ще, то це ще український переклад, англійською там така гра слів дуже, ну, воно яскраво звучить так. Це не то, що я думаю про це менше, я ніхто і звати мене ніяк. Це просто інколи менше про себе думати, що я не центр всього. Римлянам 12:3. Через дану мені благодать кажу кожному з вас, не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Коли ми бачимо людей, які навколо нас, служінні, які дійсно мають менший талант, ніж ми, не думати, що ми набагато краще. Може, це так і дійсно є, ми кращі, але думати про себе скромно по міру віри. Якщо нам в житті Бог дав таланти, нам вийшло десь щось краще робити, десь щось, у нас краще виходить.
Я вчора навіть зустрічав одну ситуацію, там була одна людина, яка в неї був телефон новий, і вона в ньому не могла розібратися. Щось там питає, об'ясняє, вона все одно не розуміє. Інша людина там була поряд і так зневажливо до цього віднеслась. Каже, ну оце ж так, і цього не було. Є інші речі, де оця людина, яка трошки зверхньо так віднеслась, теж вона не розбирається. Вона є повний профан. Якщо ви десь, така рекомендація, якщо ви думаєте, що ви щось багато знаєте чи вмієте, сходіть в державний якийсь цей, і там ви зрозумієте, що ви нічого не знаєте. Чого ти довідку не приніс? Ти перший раз чуєш, що треба принести. Звідки хто це знає? Але так відноситься, ну це в школі вчать, всі це знають, тільки ти один не знаєш. А це що ти не завірив, а це ще щось не завірив. Думаємо про себе скромно. І четвертий пункт. Хто твоя цільова аудиторія? Я дивився цю картинку про тропічні ліси, і там було про пташок. Як в них проходять шлюбні ігри. В тропічних лісах для пташок не треба шукати їжі, вона є. А так як вона є, то можна зайнятися чимось, таким більш важним. Отак. І там було декілька пташок, які хочуть здивувати свою другу половинку. Одна там пташка була з такими, в неї хвіст був з такими 12, навіть не знаю, як пояснити, такі як спиці. І вона ними як хочеш крутить, щоб здивувати. Інша пташка, вона могла займати різні абсолютно форми. Різні. І ти дивишся на неї, вона реально не як пташка, така, то вона так стає, то вона видовжена, то вона по-іншому робить. Одна річ в цьому є. Одна річ в цьому є, щоб інша пташка, вона помітила і оцінила. Бо помітила це таке, може ще не оцінить. І він так старається, так старається, щоб оцінила. А ще одна пташка є, яка прибирає. Перше, що вона починається, вона готується, вона прибирає. Навколо цього, навколо там, де вона живе, то гнізда, чи всюди наводить порядок. Більше того, коли я дивився відео, я думаю, що воно не підстроєне. Аж просто там настало багато камер. Видно, коли туди впав листочок, оце ж з дерева падає листочок, та пташка, ну так мені здалося, може так мені здалося, аж гнівно той листочок викидає, так жух, швидко прилетіла, викинула, все, так дивиться, навколо себе дуже швидко ворушить. Для того, щоб прилетіла інша пташка, і після того починається, там є танці навіть. Вона ходить, міняє колір очей, з синіх на жовті міняє. Є одна причина цього, щоб хтось оцінив. То це з пташками, в них закладено так в природі. Бувають люди дуже схожі на пташок. Їхнє життя може бути посвячене тому, щоб комусь сподобатися. Є така фраза «утер комусь ніс». Мама утирає ніс дитини. Не доросла людина дорослій людині утирає ніс. А коли ти ще цьому посвячуєш місяць, ну не місяць, я доб'юсь, через 4 роки я утру тобі, комусь, вам ніс утру.
Писання говорить, думайте про себе скромно. Інколи ми хочемо мати поряд друзів, які будуть разом з нами, але відносимось до них трошки, так, знаєте, як зі сцени. У мене є друг, який я колись сказав таку фразу, і він мене після того часто, так як би сказати, підколював. Там про щось говорили, і я кажу, то все таке, зараз послухайте, що я скажу. І він кожен раз, коли ми щось там робимо, там коли йти, так, тихо, тихо, так, зараз буде, мене батю називали, батя буде зараз розказувати. І проста річ, там якось ми йдемо в магазин, тихо, тихо, ще не знаємо, який батя розказує, який на магазин йти. А там же ж один, ну ти тільки в нього йдеш, та немає куди далі тобі йти. Отак річ, яка десь може бути, ну, я думаю, що це на рівні жартів, бо ми хороші друзі. Але інколи наше відношення десь до людей, ми хочемо, щоб вони були відкриті, щоб вони з нами чимось ділилися, бути друзями, але наше саме відношення до них десь інколи зверхньо являється. І це не обов'язково слова, не обов'язково довго говорить. Буває якась фраза, буває якась дія, буває якийсь наголос, буває якась бездіяльність. Вони можуть говорити про те, що я хочу показати свою зверхність. Хто твоя цільова аудиторія? Зараз, може, я не встиг, получиться одну картинку скинути. Немає інтернету, я колись буде. Знайшов, яка мені дуже подобалась. Сподобалась картинка. Там є шахова дошка, і на ній стоїть пішка на шаховій дошці. Але тінь від цієї пішки, такої, як в королеви. Знаєте, королева трошки в шахмати по-іншому виглядає. Людина стоїть, але тінь від неї йде як від королеви. А може бути навпаки. Хочеться це показати королевою, королем, там якимсь іншим, а тінь йде, як від пішки. І думка, яка породила цю проповідь, я її почув на одному семінарі, яка виглядає так. Те, що бачить Ісус тебе, невже цього недостатньо? І ти розумієш, цього достатньо. Це достатньо, але якби хотілося б, щоб не тільки Ісус це бачив, щоб ще трошки хтось бачив, а бажано, щоб багато хто бачив. Але те, що бачить Ісус, цього має бути достатньо. Ми, як люди, це природно, ми не можемо цього відкинути, і нам хочеться, щоб ще хтось десь оцінив. Щоб як ти щось зробив таке унікальне, щоб люди попробували, і ти ще сам бачив, як вони попробували, чи якусь іншу річ. Це природньо для людини. Але коли ми десь служимо, коли є наші відносини, це бачить Ісус. Йому потрібна красота, яка всередині нас.
Я не буду зачитувати, але місце писання, до жінок сказано, можна віднести до чоловіків. Що не дбати про зовнішній вигляд багато, а дбати про що? Про внутрішню красу серця. І більше випадків звертають, що на це теж треба дбати, на зовнішню і про зовнішню треба дбати. Але основний посил там – дбати про свою внутрішню красу. Я коли зареєструвався в Інстаграмі, я був здивований на деяких людей з молоді нашої, я думав, вони трошки скромніші. Не то, що вони гірші, думав, трошки скромніші. За що Інстаграм? Отак. Як виглядає твій духовний Інстаграм? Бог хоче бачити внутрішню красу. Які там запечатлені фотографії, десь я, цього ніхто не бачить, але десь я в служінні, десь я попросив прощення, десь я ще щось зробив. Це внутрішня краса. Десь я не позаздрив, десь хтось мені розказав, як я щось досягнув, а я, хочеться так сказати, та то вийшло, то там ще щось, так то вийшло, а я просто радію. Це не просто так робити, але це внутрішня краса. Є сімейні фотографії, і вони дуже гарно виглядають, а хто бачив не тільки сімейні фотографії, професійні фотосесії, дуже гарно виглядають, коли ти дивишся. Але коли ти бачиш, як її роблять, вона виглядає так, інтересно. Я був там дерево, під деревом стоять двоє людей, які світять. Ще один фотографує, і один навіть розказує, як правильно сидіти. І люди готуються для того, щоб була гарно виглядати фотографія. Скільки в нашому духовному альбомі є гарних фотографій наших, де ми 1,5 години молимося за якусь потребу. І навіть не говоримо, що ми за це сильно довго молимося. Ще, можливо, якась фотографія, я просто помітив потребу і допоміг. І промовчав. На це теж треба сила волі. Наше життя складається не тільки з видимих речей, а ще з багатьох невидимих речей. Як важливо, щоб оця внутрішня краса, яку ми маємо показати для Ісуса Христа. Він бачить не пішку, яка стоїть, він бачить тінь від неї. Вона може бути королівська тінь, може бути як пішки тінь. Він бачить щось глибше. Як важливо для нас, щоб ми не трубили. І ще одна річ про те, коли нас бачить Ісус, є приватні розмови, до яких готуються. І коли людина до чогось не готується, це показує, що вона не поважає те, куди вона прийшла. Якщо людина прийшла десь звітувати, до цього не підготувалася, то це несерйозно. Так прийти, люди прийшли, хочуть послухати, ти не підготовлений. Щоб ми готувалися. І це правильно, коли ми готуємося десь до звітів, до співбесід. Це правильно, коли ми готуємося. І в мене навіть, коли я буваю на дзвінках з начальством, буває, дзвінок закінчується трохи раніше, бо мій начальник говорить, в мене через 5 хвилин наступний дзвінок, мені до нього треба підготуватися. І це CEO компанії. Тобто готуватися мають всі для нього. Він говорить, цей лишаємо, вибачаюся, але бо мені треба підготуватися. А тепер про ще одну річ. А чи я готуюся тоді, коли я зустрінусь з Ісусом Христом? Чи я готуюсь для того, щоб прийти на богослужіння, почути? Бо ми зовнішньо вдягаємося, і це треба робити. Більше того, я навіть знаю, що коли наближається, наприклад, Пасха, вже прекрасна половина людства починає думати, що ж я вдіну на Пасху. До цього треба готуватися. Бо треба, я ж не можу в тому, що я хожу в таку... І це правильно робити. Головне не переборщувати, але це правильно робити. Але тут думка, коли я готуюсь до зустрічі з своїм Творцем, я прийшов на богослужіння, скільки часу я потратив на те, щоб підготуватися. Помолитися, Боже, благослови, допоможи, що я почув все, що буде казатися. В нашому житті є багато зустрічей з нашим Творцем. Ми, як творіння, про ці зустрічі маємо найбільше дбати. Я думаю, що ви це помічали, коли людина десь хоче з кимось зустрітися, то є люди, які їй навіть допомагають, щось там принесуть, зроблять, бо це, з ким вони мають зустрітися, важливіше. Важливіше. Зустріч з Творцем – це найважливіше. І його не здивує і не сильно привабить якісь наші зовнішні речі, які ми зробили і хочемо впечатлити інших людей. Що непогано ті речі робити, головне не впечатлять людей, а бути простою людиною. Але є речі, це основна думка, яку хотів би лишити, які оцінить Творець, які оцінить Спаситель, які він бачить, як важливо такі речі робити. Збагачувати свій духовний альбом, коли я просто служу, коли я просто працюю над плодом Духа, над своїм характером працюю. Це важливо перед Божим лицем, щоб наше життя не було так. Увага, зараз буду я. А щоб наше життя було, він творець, а я творіння. І все, що в моєму житті роблю для того, щоб прославити свого Творця. Я думаю, що ви бачили, в спорті є тренери, які готують когось. І коли виграє інша людина, тренера часто чуть-чуть збоку покажуть. І було б дивно, якби виграла спортсмен, вибігає тренер кудись там, спихує спортсмена і кричить: я, я, я виграв, я виграв. Ну, куди таке? Він готує, щоб ми служили для свого Творця. Всім своїм серцем служили для свого Творця. І нашій аудиторії були не люди, які навколо нас, які ми хочемо впечатлити, а Творець, для якого ми маємо служити. Амінь.